Так, уже уші вроді не мерзнуть, уже не надмерзли. Та що, пару часик, пару часиків, полтора велопрогулянки нормально, в день. Кислорода так, підхавать. ВК, чи це номера ВК? Тесла, ВК, номера не в курсі. ВК. ВІ це наші, а ВК. Дивіться, Тесла ВК така непогана. Ну що, ставимо на мінімалочки зараз. Не хочу злазити. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Це я вообще до дванадцяти часов дня додому повернусь. Там зайду ще сам уже печенюшки куплю до чая, хуторок, та і все. О, прикольно на мінімалках. Все, переключаємося назад потихи.
Короче, як надумаю м'ясо куплять, тоді зніму м'ясо. Що по чому? Ну, мене завжди цікавить тільки балик, в принципі, там менше ж е, то жира чи сала. Нема тих прожилків таких, що не вжуєш. Так, хоча б ми з ними з ним в Д Т П не попали. О, нічого. Так, що там тут, якщо що, так, ми сразу б'ю. Открывай, кернел, я за олією проїду. Оптом буду брать, повний рюкзак. Все, чим дальше от центра, тим глухіше. Ну, на базарі движнячок. Туда, если ще, наверное, часов восемь приїхати, там вообще, наверное, людей багато. Ну і опасніше. Сьогодні вже ходили з синіми папочками. Здалеку я бачу. І що так воняє? Короче, це ліворуч. Е, будівля ліворуч. Написано, здається, в оренду. Там, помню, парикмахерська була. Це було дуже давно. Не знаю, що я там. І я там частенько стригся. А, знаєте, що я стригся? Я ж робив на фарфоровому заводі і туди ходив стригтись. Тільки не помню, под, наса... под насадку чи... Та да, я вже, мабуть, вже під насадку тупо стригся. Дешево було. Быстро на першому етажі там е, баскетбольна чи волейбольна площадка. Ну, давайте так проїдемо.
Того я там стригся, сповнив, да, робив на это. Так, ну коли давайте я вам покажу полтавської галушки это. Графік. Сам не буду туди йти. Так. Цей зал працює з одинадцяти до дев'ятнадцяти тридцяти, а також з десяти до двадцяти полтавської галушки. Відчинено. Об'єкт під охороною. Сидять люди. Ну тут так чуть-чуть опасненько. А, блін, і ось ще зал. Вхід, вхід з домашніми улюбленцями категорично заборонений. А знімати можна у вас? Та я думаю, можна. Десь тут під заказ можна брати. Можна, кажись, під заказ. Заказав, собою взяв, дома похавав. А можна прямо тут. Колись треба буде приїхати щось заказати, а дома тоді під'їсти. Так, хто не подивився, ось вчора була серія в цьому А Т Б. Так як ми їхали по той стороні, сьогодні поїдемо по цій. Дивіться, який в жінки велосипед, люкс за лед. Лаун. Що, доїдете зо мною до Половок, да? Так, он рекламний щит. Поки ми стояли, хто бачив, філе в Велмарті по сто шістдесят гривень кілограм. А ми на базарі, кажись, по сто п'ятдесят золото, да? Бачили? Так що вже на червончик, виходить, на базарі дешевше, чим в Велмарті.
О, як некрасиво, некрасиво. Калюшки ми не любимо. А ось люди без шапок ходять. Ну, може, в мене що од їзди? Уші мерзнуть, капюшон задуває. Так, ну скоро треба на крос... кросівки переходить на зимні. У мене пума. Оті зелені осенні-весенні найки. Тоже осенні-весенні. То вже так чувствується прохолодно. Так, а тут такий бордюр високий. Так що скоро будемо утеплятися. Поршик. Поршик беленький стоїть, одинокий. Так, що ти крутиш? Паркується. Круте, муте. Так, ось Полтава банк, курс долара. Давайте я вам покажу, може когось цікаво. А я сюди не під'їду. Тут, бачите, подороже, ніж на базарі банк, той галімий якийсь. О, дивіться, підтягнете, поставите на паузу. сорок один сорок купівля, сорок один сімдесят дев'ять продаж, євро сорок чотири сорок п'ять. І продаж сорок чотири дев'яносто п'ять. І польський злотий десять десять. Короче, тисяча десять і тисяча двадцять дев'ять. А євро чуть-чуть упало, було ж по сорок п'ять. Бачили чи чули, там біткоін уже там зашкалює, сколько він там уже вісімдесят. Ззаді Жигулон. Зараз я виїду сюди ззаду. Нема задньої скорості.
Так, жду показники сету. З Полтава Обленерго. Останні повинні должні прийти.
Такого не може бути.
Як от ці кумарять очередя, оці комунальні служби. Ну, тут прибирають, круто. Жик-жик-жик-жик. А ну по метаному поїхав. О, кстати, можна зараз заїхати отут десь перескочить. Заїхати на Браїлки, там, де я хотів сало подивитися, там можуть сьогодні продавати свіжину і узнати, по чому кілограм м'яса домашнього українського. Так, я не сильно нарушаю. Ще не нарушаю. Бо яка свобода. Всі полоси свободиться. Так, уже таке в туалет продають. Отлить. Раніше базарчик був эти такі накриття обичні. У мене тут однокласник торгував. Тупо такі ряди були дерев'яні. Накриття шифером. Це я ще школу не закінчив тільки.
Хорошо, что мне нормально. Ну ладненько, побегу я, бо мне тоже на работу.
Біп-біп.
Удачи вам.
Счастливо. Спасибо.
Спасибо вам. Ага. Спасибо.
Так. От такий варіант, як зараз були всі Браїлки. Ну, базарчик весь в такому макарі. З годами розстроївся. Кіоски, магазинчики. В принципі, ціни дуже не відрізняються від базарних. Власна випічка. Ось, бачите, і тут українські ковбаси.
А оці ті, у них бронь, ті, що бабулети забирають на точку. Вони, походу, броніровані, тому що ж вони не на офіціально оформлені. Такі бойці. Ні, нема. Тут так машинка іноді стоїть. Оце як творог продають. Молоко. А то стоїть машинка. А, от там колись я розказував за велосипед. І отут я коктейлі пив. І отут велик свій аїст поставив, от за цим углом. І ось сперли. Це я не пам'ятаю, які в начальні класи ходив. Зараз чувак вийде. Це ще в С С С Р коктейлі продавали, цей молочні. Потім була забігаловка вже, кажись, перед армією. Чи після, вже ми дорослі були перед армією. Можна було зайти вина на розлів отут випити сто грам. Пиво можна випити. Бачите, зараз квіти. Тобто як все міняється з роками. Коротше, куди не плюнь, а тебе. Замітили? Я зараз по тому переходу, давайте. Пиво, аптеки, пиво, три пивних забігаловки і аптека. У нас людей нема стільки, щоб ваше пиво все перепить, прикиньте. І бабок. Так, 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 так. Рибка тут теж присутствує. Ну, я вам знімав, є там відосик позавчорашній. Там, короче, з пивом. Обережно. Все, друзі, ми вже почти дома.
Все, сьогодні буде <laughs> сальна вечеринка, поняли? Два вида сала на вечерю. Ну, одне ми їли, то, що мадемуазель понравилось. А вторе предстоїть попробувати. Ну, мені нравится, що воно там со спеціями, вона сказала, вроді з чорним перцем. Вялене. Ну, вялене я не дуже, ну, з горчичкою. Може, одне кинемо в морозилку. Одне з'їмо, потім вторе, посмотрим. Бо два дня подряд, допустим, їсти сало теж може піднадоїсти. Так що сальна вечеринка. І адигейський сир завтра до кофе, наверное, сьогодні вже є. Или сьогодні до чая. Можна в обід. Погано, що не можна так таблетку з утра випив. І потім вечором і все, і не жрать ніфіга. І в туалет не ходить. Так кумаре це все. Ну, я вірю, як завжди, на своїй точці шифрується. Постоянно вони тут, постоянно. Ждуть сигнал. І потім поїдуть на розбори. На розбір політ. Політ. Польотів. Розбор польоту. Так, вчора ми по, по мосту, сьогодні під мостом. Блін, ну тільки що були в центрі. Отак з вами.